Кілька років тому стала шоком для більшості українців сумно відома заява, образлива і зневажлива щодо наших ветеранів, і не тільки до них, щодо всіх українців. Нібито Росія виграла б цю війну і без України. Такі слова – це і наруга над пам'яттю загиблих воїнів, і знущання над почуттям живих ветеранів. Не виграли б цієї війни без України і українців. І тут нема навіть про що сперечатися. А от, до речі, про те, чи почалася б ця війна, якби в Кремлі не підписали пакт Молотова-Ріббентропа, можна було б і подискутувати. Бо саме цей пакт відкрив ті шлюзи, які до цього стримали війну. Ніхто, підкреслюю, ніхто не має права монополізувати перемогу над нацизмом, а тим більше використовувати цю перемогу для апології своєї імперської політики. Ця перемога є наш спільний здобуток всього прогресивного людства, всієї антигітлерівської коаліції та народів Радянського Союзу.